Так, оскільки у нас, <clears throat> кажуть, немає світла, то проведемо заняття у відеозапису. Значить, нам потрібен листочок паперу. Ми складаємо його вдвоє і розділяємо навпіл. З цього листочка робимо квадратик. Пам'ятаєте, коротку сторону з довгою з'єднуємо, зайве відрізаємо. Ви бачите, я взяла листочок, бувший у ужитку. Ви теж можете взяти. Маємо квадратик, лінія діагоналі, складаємо впоперек діагональ, маємо, в обратну сторону складаємо прямокутнички, отримали лінії згину, які нам потім знадобляться. Тепер маємо зробити надрізи до половини оцих поперечних ліній. Ми можемо взяти лінієчку, знайти, дві з половиною у мене вийшло сантиметра, а можемо просто загнути і знайти лінію, до якої нам потрібно розрізати. Те саме робимо з іншої сторони. Знайшли серединку, надрізали. Ось таку фігурку ми отримали з надрізами. Тепер перевертаємо на виворотню сторону і зробимо загини до середини, до цієї лінії діагоналі. З усіх чотирьох кутів. На одну з сторін наносимо клей і заклеюємо трикутнички, стають об'ємними, бачите?
Отримали таку зірочку. Другу зірочку робимо так само. У нас залишався ще один шматочок паперу. А тепер зірочку на зірочку нам треба ось так наклеїти. Наносимо клей на краєчок. Ось пальчик сюди підставили і з'єднуємо зірочку до зірочки. У нас є залишки, ми відрізали прямокутничок. Можемо відрізати з нього тонку смужку, зробити петельку і доєднати петельку до нашої зірочки. Отримали новорічну прикрасу.